Всім привіт! Сонячна погода, тільки і любуватися квіточками, милуватися. Зараз пік квітування орхідейок. Я зробила таку рожеву палітру. Хочу зараз вам швиденько її показати. Помилуйтеся разом зі мною. Чому рожеву? Тому що я помітила, що останнім часом чомусь заглядаюся саме на рожеві кольори. У мене донька Веронічка, в її улюблений колір рожевий. Якщо речі, ну, для дівчаток, звичайно, що це не дивно. <laughs> Якщо речі якісь купуємо, то, відповідно, мають бути рожеві. А якщо десь якийсь інший колір трапляється, то відразу, а чому такий? А чому не рожевий? Це не мій улюблений. Ось. Тому у нас рожеві. Вже кілька разів спостерігаю, вона заходить на балкон і каже: мама, це наша колекція, мама, це наша. <laughs> Можливо, хоч вона буде любити квіти, тому що старшій доньці любов до квітів не передалася. Вона може їх споглядати, але щоб захоплюватися, доглядати, ось так, то поки що немає, не проявилося. Почнемо з цього куточку. Там у мене стоїть на задньому плані Elastic Love. Я вам вже розповідала, що ця квіточка дуже красива. Об'ємні метелики, пелюстки, багато ще бутончиків. Ось така красунька. Зачеплю ще цю свою красуньку на сонечку, покажу. Ага, хотіла вам ще тут трішки, так у мене так вийшло, що ось такий водопадик. Білий, вишневий і ніжний, ніжно-ніжно-рожевий. Зависають, спадають. Так, маракешик вже довгий час квітує. Домашнє його квітування. Я все виглядала пілорчика, але дивлюсь, що нема у мене в колекції пілорчика. Ну, я думаю, достатньо буде й метелика. Там у мене стоїть небо діамантове або Magic Art. Це покупне квітування.
І поруч красунька прилетіла до мене. Назви не знаю, але рожевенька, біленькі щічки такі у неї цікаві. Два квітоносики. Трішки вище підняла гілочку. Все забуваю її Санта Роуз назву. Домашнє квітування. Це один квітоносик. Рослинка мультифлорна, тому завжди ось так об'ємна. Об'ємна гілочка квітів. Підставила сюди вже до палітри, щоб перегукувались кольори. Мон... Монпельє. Називаючи цей сорт, чомусь стараюсь, вже ловлю себе на думці, щоб не помилитись, тому що називала його, я його і підписаний був Монпельєр, але виправили, що дана назва має походить від міста Монпельє. Пишемо за одними правилами, а читаємо за іншими. Поруч троянда кам'яна. Це рослинка з підлітка. Квітує у мене вперше. Чотири квіточки. Ніби і колір звичайний такий темний, білий оця, ем, білий краєчок. Але вона чимсь себе підкупляє, погляду від неї не відірвати. Така ніби глибока серединка в неї за рахунок оцих пелюсточки всередину ніби закручені. І текстурна така форма, промальовка цікава. І звичайна кам'яна троянда, красива рослинка, вона і квітує довго, я знаю. Дорощує квітоносики. Поруч новиночка моя, яка до мене приїхала, це Денвер.
На сонечко не попадає. Мені відразу з фото здалося, що ось ці такі вушка жовтенькі, вони ніби позолотою відсвічують. Трішки підсуну, можливо. Ось так. Подивіться. І пелюстки незвичайні. Ще є бутончики, буде розквітати. Я думаю, що ще будуть огляди, тому покажу вам її не раз. Надію, що з нею нічого не трапиться, тому що прийшла до мене з вологим субстратом. Зазвичай прошу, да і самі продавці розуміють, що треба рослинку підсушити. Я, коли відправляю, завжди просушую рослинки. А тут трапилось таке вперше, і я навіть чомусь і не знаю, що, як їй краще, що з нею зробити, можливо, пролити якимось антистресом. Ну, заглядаю в корінці, ніби зелененькі. Надіюсь, все буде з нею чудово. Біла гілочка мого шоколаду вже відквітла, лишилася темна гілочка, кілька квіточок. Розетта тільки колір свій змінила, більш такий вигорівший, вже блідніший став, але квіточки тримає. Не знаю, що це за така, такий сорт цікавий. Вже от коли вона у мене. Одну квіточку піскара скинула, але подивіться на, на ці величезні-величезні пелюстки, ніби крила прям розгорнуті. Засмутив мене ось цей сорт. Я вам його показувала як рослинку, яку чекаю, квітування якої чекаю з нетерпінням. Вона ароматна, вона воскова, вона дуже цікава. Проте, бачачи ось такий товстеленний квітоніс, і видати лише ось одна і один бутончик, ну, не знаю. Ніби і доглядала, і слідкувала, щоб не пересихала, не перезволожувалась рослинка. Що не так, що їй не сподобалося. Але почекаю ще одного квітування. Я думаю, що вона має себе проявити, показати свій потенціал, на що вона здатна. Не хотілося б розставатися.
Не показувала вам ще свого пілорчика Салі, Салі один. Ну, як на мене, то мені більш подобається пурпуровий, пурпурова злива, пурпуровий дощ. Такі красиві епічні назви. Це витвір художника. А художником є природа. Дивіться, як защіпнуті пелюстки зверху. Красень. Помальований і всерединці, і зовні. Шедевр. Ще одна новиночка, яку я давно виглядала. Вона не є такою якоюсь, можливо, рідкістю. Це метелик Аркадія. Проте кілька разів, навіть не кілька, я ставила номерки в лото і ніяк не могла її впіймати. Взяла рослинку з приватної колекції в дівчинки. Рослинка доросла, велика коренева система у неї. Продавець писала, що мало світла, тому квіточки блідніші. Коли вона її купувала, то вони були більш насиченого яскравого кольору. Я думаю, у мене тут на балконі сонечка вистачає, тому наступне квітування буде яскравіше. Ну і наостанок піксірець. Підліток квітує вперше. Чотири квіточки. Ну, бачите, зазвичай вони квітують три-чотири квіточки, малюки. Рослинка красива, метелички розкішні. Тому не обов'язково платити великі кошти, щоб мати в своїй колекції ось таку красуньку метелика. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!